Наш святвечір ніколи не обходиться без пісних вареників. Ділюся рецептом із вами. Просіюю три стакана борошна, стакан у мене двісті мілілітрів. Борошно обов'язково потрібно просіювати. Від цього напряму залежить смак вареників. Додаю щіпку солі і вливаю три столові ложки олії. І починаю це перемішувати. Тісто без яєць, пісне, все як потрібно. Потім заливаю такий самий стакан двісті мілілітрів крутого кип'ятку і гарненько все замішую, поки це можливо ложкою, а потім руками. Заварне тісто одне із моїх улюблених. Роблю на ньому завжди вареники і пельмені. Воно ідеально переносить заморозку. Пельмені не тріскаються і не розварюються. Спочатку тісто трішки важко зібрати до кучки, але через пару хвилин воно гарно збирається і вимішується. Довго вимішувати не потрібно, головне, щоб воно стало еластичне. Зараз воно трохи туге. Ми даємо йому відпочити двадцять хвилин при кімнатній температурі на столі, і потім можна з ним працювати. Поки ви дивитесь це відео, я запрошую вас підписатися на мій канал. На моєму каналі для себе знайдуть рецепти починаючі господині і господині із стажем. Якщо вам сподобається якесь відео, не забувайте ставити лайки. Саме головне для мене і найдорожче – це ваші лайки. Тісто розкатую товщиною приблизно три-чотири міліметри, вирізаю стаканчиком кружельця. Люблю, щоб варенички були однакові. За начинку у мене сьогодні картопля із смаженою цибулькою. Гарненько защіпляю. Частину вареничків я заморожую, а частину варю зараз. В підсолену кип'ячу воду опускаю вареники і після закипання варю тільки п'ять хвилин. І вони будуть зразу готові. Вареники подаю із смаженою цибулькою. Бажаю вам гарних, мирних свят!